Вітаю, guys! Сьогодні я до вас прийшов з відосом, в який покажу геймплей з найогиднішою зброєю в цій грі. Чому вона найогидніша? Тому що це єдина гвинтівка, болтовка, яка ваншотить в груди. П'ятий бронік, будь-який, одним патроном, одним пострілом. Обов'язково залітайте на стріми. Я цю катку записував прямо на стрімі зі своїми тімейтами. У нас вже там зібралося дуже дружнє, прикольне, класне ком'юніті. Ми регулярно проводимо збори, збираємо на Збройні сили. За декілька місяців зібрали більше ста двадцяти тисяч, передали в підрозділи нашим воїнам. Я цим пишаюсь, я пишаюсь своїм ком'юніті. Долучайтесь, друзі. Просто перейдіть за посиланням в описі. Підтримайте україномовний Twitch, україномовний контент. Напишіть в чаті привіт, давайте познайомимось. Що ж, чекаю вас на твічі, приємного перегляду. Шукав, на пінгвінів не знайшов.
Так вже не знайдеш їх.
Угу.
Та він тоді шукав, коли івент був.
Якщо ти зараз. А, а, плюс плюс. Ловіть зразу.
Та йди нахуй, блядь. Ой, блядь, було б добре ж боль випити.
Да, бачу чела, вікно, вікно, вікно.
В мене типи.
Вікно, дру- другий поверх. Із кущів. Сільвер з кущів.
В вікні вбив.
А, блядь, в мене тут теж.
У нас зліва, у нас же зліва. Ось тут.
М, Боже, блядь. Яка ж це залупа нахуй.
Одному дуже боляче. Я в ноці. Ну там М П дев'ять якась, блядь, яка збриває інста. Біля дороги один стоїть.
Де саме?
Ось там де граната впала, там один стоїть. Угу. Я де.
Чув, е, бігав на ангарі, тип.
Ну, тобі краще чуть, я на спектейті. Я не чую його. Да, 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 класна гра.
Патронів нема. <laughs>
Пізда. Пожалів пару патронів. Бать, та ти шо, блядь? Тепер спортсмен.
Ой-ой-ой, як це смачно виглядало. Красава. Там прямо ем пе ікс у мене лежить на четвертих, можеш взяти, по, по ботам стріляти.
Хорош.
Блядь, так я ж цього тут зложив, де він тут валяється?
Нижче, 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 під цим камнем, да-да-да.
А, блядь, в натурі.
АРК.
Пулка була, да?
Ну, получається, що три типа було.
Чотири. Я всіх бив їх.
А, красава.
Я там на території біля ангару. Там в мене теж Р п'ятдесят сім.
Угу.
На четвертих.
Ну, вони їх, вони їх, дякую, пацани, вони їх е- злутали. Своїх типів і вас, я думаю, я щас найду на.
От і катка на Ютуб.
Я просто, блядь, не чекав, що в мене зліва типу були. Там тіммейт був, але не звезло.
М, Я почув то, що в кущах був, я його стрілив по дирку в заборі.
Твою мать.
Але, блядь, останній момент почув тіпа в себе на території, виходжу, блядь, і в мене через ящик кліпається зброя, блядь.
М.
Заєбісь, ахуєнно, блядь.
А, вони, може, й не особо що лутали, я не знаю, вони моноліт, блядь. Пиздець, просто, блядь, я вже п'ять ботів чи шість уїбав. І вони всі на мене збігаються. Вон, де, блядь, сьомий. Боже, блядь. Просто якийсь піздець.
Я зліва. Ти свої хочеш лутати.
Щас, щас, щас.
А це смен? Чи ні?
Це з вас пере, переодягнулися вже.
Оця ось хуйня мене вбила, блядь. З цієї обосцяної емки, блядь.
Кончіта, блядь, заїбали ви бігать, сука.
Дрюліка злутали вони. Бам-бам-барам, бам-барам, бам-барам, бам-бам-барам. З лопатою.
Це я лежав.
Поняв. Судак тридцять сім. Це не мій глядач, случайно, ні? А не є такий глядач.
А, он він якраз в чаті написав.
Що?
Спасибо за выстрел мне в голову.
О, будь ласка. Це ви випадково попалися, чи ви стрім снайпите, пацани?
Та якби вони тебе стрім снайпили, вони тебе б вже вбили, коли ти на заборі був.
Так maybe він з рандомами грає, блядь, я не знаю.
Ні, ну потім ця граната, бля, була трьохочкова, то скоріше за все ти вбив його тімейт, він побачив пей, значить зразу на стрім зайшли.
Може.
Бо таку, сука, флешку дати, я в ахуї.
Ну то maybe ботовська взагалі була. А ти з рандомами грав, чи ти з, з паті? Ні, в мене мало хто займається такою хуйньою, типа стрім снайпить. Це в болотних продвинута тема, блядь. А, з друзями. Ну, земля гамном їм передай. Та жартую, жартую. Нормально. Нормально отиграли, пацани. Ну, останньому респект за те, що він не став, блядь, дрочить болт довго. А, останній з вектором новачок. Ну він зіграв гарно, скажи йому, він мене запушив. Він правильно все зробив. Він пригнув, він думав, що я його, ну, промажу за жайки по ньому, блядь. Але я, блядь, не новачок в цій грі. А так все було нормально зроблено. Не, не забутилились, скажімо так. Побігли, блядь, там щось робили. От.
Модера ти забрав, який зараз дивиться в чат і читає твої повідомлення.
Ти, ти, ти модератора. <laughs> Дрюліка вбив, дрюліка ти вбив. Ти за тим ящиком погано сів, судачок. Там голову видно. Там твою, ти, якщо подивишся, типа там, ну, цей фрагмент зі стріма, ти побачиш, що там в тебе піксель голови було видно. Що пів пікселя, блядь, я не знаю. Ні, укриття там таке собі. Це все досвід, ти будеш знати просто на наступний раз, що так сідати не можна.
А що вони, пацани, не хотіли навіть, а вони куди бігли? Вони не хотіли лутати віллу, чи вони вже залутали її, бля? Так, кого я не злутав? А, тут злут... Я не, не синю метку не подивився. О, ем пе ікс. Як твою мать. Лутав тут. Єбать сейфи, сука. Уйобище, блядь. На платку ніхто не виходив, а де ж люди? Вони з- мають в цю сторону точно йти. А в закріпленому посиланні, в закріпленому коментарі у вас в чаті прям лінка, переходите і берете участь у розіграші нового бандла на АЄК. От. Ну там ще будуть плюхи, я, коротше, напишу скоро. Тут валяється жмих нерозлутаний, він був вбитий з мотеля. Я один жмих. Кого лутали. Ні, вони або в гаражі, або, блядь, я не знаю де. А це що за хуйня? Бот.
Норм позиція в бота. Ящик.
Єбать, тут замес був. Тут, блядь, ти бачиш, скільки трупів валяється?
Угу.
Пиздец, джи эс-ки даже не розлутані. Ді Кей YouTube. Убив Шармана, блядь. Пиздец. Не можу понять. Ніхуя. На подсосі свой, блядь. Не поняв, тут типи майже не лутані. Ну, зброю з нього спиздили і втекли.
Не пам'ятаю, все охота зараз під час військового стану грати.
дев'ятсот тисяч з чотирьох виніс. Оце так так.
Красава. Дякую, що виніс.
Не, не, не з чотирьох даже, блядь.
Хорош.
А це, це я даже, ну, типу, блядь, ще полутав, окрім них, там, телефон золотий, блядь, так далі. Тобто з них я виніс п'ятсот тисяч.